Тече вода в синє море і не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькое. А дума говорить: куди ти йдеш, не спитавшись? На кого покинув батька, неньку старенькою, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі на той бік ключами. Плаче козак. Шляхи биті заросли тернами. Тяжко, важко в світі жити сироті без роду. Нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. Утопився б молоденький, щоб не нудить світом, утопився б. Тяжко жити, а нема де дітись. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиться, за морем блукає. Добре тому багатому, його люди знають, а зо мною зустрінуться, мов не добачають. Багатого губатого дівчина шанує, надо мною сиротою сміється, кипкує. Чи я ж тобі невродливий, чи не в тебе вдався, чи не люблю тебе щиро, чи з тебе сміявся?
Люби ж собі, моє серце, люби, кого знаєш, та не смійся надо мною, як коли згадаєш. А я піду на край світа, у чужій сторонці знайду кращу, або згину, як той лист на сонці. Пішов собі козак, сумуючи, нікого не кинув, шукав долю в чужім полі, та там і загинув. Умираючи, дивився, як сонечко сяє. Тяжко, важко вмирати у чужому краї.